Кременчуцькі новини в ефірі Лтави. Вітаю усіх наших глядачів. Добіг кінця черговий робочий тиждень. Якими подіями відзначилася п'ятниця двадцять четвертого червня, дізнаєтесь вже за мить. А зараз коротко про головні теми випуску. Комунальники ліквідують карантинні рослини, екологи готуються до Міжнародного дня Дніпра, молодь Кременчука проти наркотиків та як уберегтися від спеки. Залишайтеся з нами. Зараження води в Ізмаїлі на Одещині спонукало санлікарів ретельніше слідкувати за якістю води, зокрема і у Кременчуці. Вода у мережах міста відповідає нормам. Про це свідчать результати досліджень Полтавського обласного лабораторного центру Держсанепідслужби України. Відповідна інформація розміщена на офіційному сайті міської ради. Усього в червні було проведено чотирнадцять відборів проб питної води на комунальному водогоні. В жодному випадку відхилень від нормативних показників у мережі централізованого водозабезпечення зафіксовано не було. Окрім того, санлікарями було проведено два відбори питної води на водозабірних колонках ка пе «Кременчук-Водоканал». Обстеження показали, що і в них якість питної води відповідає нормативним показникам. У Кременчуці триває четверта хвиля боротьби з карантинними рослинами і бур'янами. Щодня працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» косять траву на території площею близько трьох гектарів.
Актуальність боротьби з амброзією посилюється щороку. Через те видалення карантинних рослин у Кременчуці розпочалося ще до першого травня. Деякі ділянки, такі як червоні лінії вздовж центральних автомагістралей, бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» косять вже вп'яте. Загалом по місту за цей час косарями-комунальниками було опрацьовано міських територій площею близько двохсот вісімдесяти гектарів. Впродовж дня на таких роботах у різних районах Кременчука задіяні тринадцять косарів та спецтехніка «Райдер». Щодня косарі вивільняють від бур'янів до трьох гектарів земельних ділянок. Цього тижня бригади комунального підприємства косили траву в скверах Привокзальний і Крюківський, міському саду, на вулицях Приходька, Європейській, на кругу в районі пивзаводу. Сьогодні працювали в центрі, на бульварі Пушкіна, на вулицях Молодіжній, Свіштовській, у Крюкові по вулиці Макаренка, закінчили покіс на Західній дамбі. Окрім того, бригади ка пе «Благоустрій Кременчука» проводять прополку розбитих клумб, підсадку квітів на квітниках, понівечених вандалами. Постійно поливають засаджені клумби відповідно до затверджених графіків.
Мешканці першого занасипу проти забудови берегової лінії новим орендарем території ресторану «Афіни». Сьогодні із відповідним зверненням громада мікрорайону прийшла на засідання депутатської комісії. Питання оренди земельної ділянки винесено на розгляд чергової сесії міськради. Мешканці ж обурені. За їх словами, підприємці позбавляють їх місця відпочинку і самочинно будують вигрібну яму поблизу води. Деталі скандалу далі у сюжеті. Мешканці першого занасипу прийшли на земельну депутатську комісію із вимогою припинити безконтрольну забудову берегової лінії.
Незаконно розширена територія човникової станції на воді, встановлена заправочна станція для човнів, спеціалізованою технікою змита частина берега, в народі це був дитячий пляж. Встановлено паркани зі сторони ресторану «Афіни», з іншої сторони, за межами човникової станції, встановлено також паркан, який перешкоджає вільному доступу мешканців мікрорайону до величезної частки берега річки Дніпро.
До того ж, у самому ресторані «Афіни» депутати підозрюють відсутність каналізації, тобто стоки можуть потрапляти безпосередньо у річку, а це вже екологічна небезпека.
У них є договір тільки водопостачання. Оскільки вони не предоставляють і не було ніякої врізки по водовідведенню, і вони не предоставляли на водоканал вже багато років ніяких документів, куди вони дівають свої відходи, їм водоканал автоматично виставляє і плату за водовідведення. Тому питання, куди ви діваєте ваші відходи?
Таким чином, на цій ділянці викрили цілий букет порушень. Представники ж «Афін» і човнової станції переконують, у них все законно.
Смотрите, вот у меня схема розташування земельної ділянки.
Кінцева територія.
Якщо ви побачите, що ми десь хоч відхилилися, ми цей забор миттю перенесемо. У мене ось.
Що у вас роблять вот эти лодки, вот эти сооружения и вот эти ящики з-под рыбы?
Эти, это лодки, это рыба, рыбколхоз, который официально зарегистрирован, у которого есть юридические документы. Они у нас стоят как лодочники.
Щоб перевірити усі факти, вирішено направити запит до водоканалу щодо каналізаційної системи, а також перевірити наявність усіх інших названих порушень. Тож рекомендуватимуть зняти питання з розгляду, поки у ситуації не розберуться остаточно. Протистояння спеці у Кременчуці триває. Сьогодні наші кореспонденти дізнавалися, як саме місто рятується від нещадного сонця. Та що ж городянам радять лікарі. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Здається, минулого тижня ще йшли дощі, а зараз городяни страждають від тридцятиградусної спеки. Протягом дня більшість жителів міста намагаються сховатися від пекучого і безжального сонця у домівках з кондиціонерами або поблизу води.
По мере возможности, по выходным, конечно, на пляж ходим, на речку.
Шапочка на головочку, ну, какая-то панама. Воды я пью умеренно.
Кондиционер помогает.
Холодные напитки, душ раз пять на день холодный.
Я живу в частном секторе, у меня есть летний душ. Жарко, подошла, помылась, ополоснулась и пошла дальше работать.
У будь-якому разі легковажне ставлення до спеки не приведе до добра. Якщо тривалий час знаходитись на сонці, можна зазнати теплового удару або знепритомніти. Також підвищується ризик онкологічних захворювань. Аби уникнути таких сумних наслідків, слід дослуховуватись рекомендацій лікарів.
Жара усиливает у любого человека потоотделение, что приводит к потере жидкости. Поэтому всем рекомендовано в такой период пить больше негазированной воды. Это где-то от двух до трёх литров в сутки. Находиться в прохладных помещениях, потому что в этот период идет инфракрасное излучение, что повышает риск онкозаболеваний. Рекомендовано ограничить, либо по возможности избежать любых физических нагрузок на улице, ограничить занятия спортом. Также противопоказано употреблять алкоголь.
Отже, саме у тридцятиградусну спеку дуже важливим буде дослухатися порад лікарів та вдягати картуз, а ще носити при собі невеличку пляшечку прохолодної води. Ох. А де твій картуз? Також у Кременчуці за дорученням міського голови Віталія Малецького кременчуцькі комунальники поливають автошляхи міста. Щодня до таких робіт залучаються дві поливальні машини К Т П шістнадцять двадцять вісім. На маршрути вони виїжджають, коли температура зовнішнього повітря сягає понад плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. Працює поливальна техніка упродовж дня за всіма головними транспортними маршрутами Кременчука.
Станемо на захист довкілля разом. другого липня відзначатимемо День Дніпра, який був започаткований більше десяти років тому. Традиційно у ці дні на берегах найбільшої річки України проводяться природоохоронні акції, роботи з благоустрою прибережних територій, очищення островів від сміття. У Кременчуці сьогодні розпочали з прибирання острова Шаломай та роздачі листівок на центральному міському пляжі.
Відповідають за проведення традиційної акції відділ екологічної безпеки Кременчуцького міськвиконкому та комунальне підприємство «Науковий центр еколого-соціальних досліджень». Саме вони озброїли добровільних помічників, студентів Кременчуцького національного університету імені Остроградського, рукавичками та пакетами для сміття і моторними човнами доправили на острів Шаломай. Звідти розпочався трудовий десант. Юнаки та дівчата розбили острів на умовні сектори та зайнялися прибиранням.
Это делалось с целью для того, чтобы остров оставался чистый, и редкие виды, которые здесь находятся, чтобы они могли дальше э, разрастаться и сохранялись. Потому что очень много видов, которые здесь растут, они занесены в Красную книгу.
Чого тільки несвідомі відпочиваючі на острові не лишили після себе. Сміття вистачало – від пластикових пляшок до незрозумілих металевих конструкцій. Все це ретельно збиралося, пакувалося у пакети для сміття та зносилося на берег. Потім зібраний непотріб завантажили на човни та вивезли з Шаломаю. І це лише перший етап. другого липня близько п'ятдесяти човнів з усіх човнових станцій міста повезуть учасників акції на прибирання прибережних територій на острови. А тридцятого червня делегація кременчуцьких екологів братиме участь у круглому столі, який відбуватиметься у Дніпрі.
Цей круглий стіл буде вести міністр екології України. Ми думаємо, що висловимо і свої проблеми, які у нас є в межах нашого міста. Це і забір питної води, і так само там і зливова каналізація, яка йде у нас в річку Дніпро. Будемо намагатися вирішити всі проблеми в межах даної акції.
А ще студенти К Р Н У на центральному пляжі міста роздали листівки із закликами приєднатися до акції у День Дніпра.
двадцять шостого червня у світі відзначається День боротьби з наркоманією. З цієї нагоди сьогодні у сквері імені Олега Бабаєва молодіжний парламент Кременчука провів акцію, чим довів, що свідомі громадяни кажуть наркотикам впевнене «ні».
Наркотична залежність – справжня чума сучасності. Наразі в Україні значно зросла кількість молоді, яка вживає наркотики.
В Украине четыреста двадцать пять тысяч человек наркоманов. Это заболевание неизлечимо, и единственный способ ним не заболеть – это просто не попробовать наркотик.
Сьогодні активна молодь Кременчука провела вже традиційну акцію «Я проти наркотиків». Головна мета – донести до городян, наскільки шкідливо вживати наркотичні засоби, бо навіть спробувавши один раз, можна отримати залежність на все життя.
Сьогодні буде анкетування, буде розповсюдження поліграфії. Крім того, є дитяча програма за здоровий спосіб життя, де діти будуть малювати та отримувати солодкі подарунки за свій здоровий спосіб життя.
Організаторами заходу виступили молодіжний парламент Кременчука, міський комітет молодіжних організацій, управління у справах сім'ї, дітей та молоді і Кременчуцька міська влада.
Зараз з нами двадцять вісім волонтерів молодіжного парламенту Кременчука. Плануємо роздати тисячу буклетів та п'ятсот наліпок.
Волонтери акції вважають, що такі заходи надзвичайно актуальні у наш буремний час.
Такие акции нужны для того, чтобы дети видели, что здоровый способ жизни – это всегда актуально.
Ця акція потрібна, щоб люди, а також молодь розуміли, що употребляти наркотики – це шкідливо дуже.
Впродовж акції можна було пройти експрес-тестування на ВІЛ-СНІД, сфотографуватися у фотозоні та отримати корисну інформацію щодо шкідливості наркотиків. А найменші учасники заходу малювали на асфальті своє бачення здорового образу життя.
Здоровый образ жизни, заниматься спортом, кушать здоровую пищу. Здоровый образ жизни – это когда ты что-то полезное кушаешь и занимаешься спортом.
Конкурс на право перевезення на транспортних маршрутах п'ятнадцять Б, вісімнадцять, тридцять, двадцять вісім, два В та тринадцять буде оголошено знову. Про це повідомили сьогодні на засіданні конкурсного комітету транспорту під головуванням заступника міського голови Валерія Декусара. Нагадаємо, на попередньому засіданні депутати та громадські активісти розкритикували умови конкурсу та склад комісії, яка визначає переможця-перевізника. Тому, враховуючи усі зауваження, було прийнято рішення змінити процедуру проведення самого конкурсу та внести зміни у сформований склад конкурсного комітету.
Далі пряма мова.
Согласно тех заявок, которые поступили, значит, исключили членство лиц, которые могут каким-то образом представлять интересы перевозчикам. На их место включили других, которые связаны с автомобильным транспортом, но не представляют интересы. И, соответственно, пятьдесят процентов громадских организаций – это и э, громадские организации, которые представляют участников боевых действий, участников АТО, это громадские организации, которые представляют афганцев и так далее. двадцать девятого июня вопрос будет рассматриваться на заседании виконкома Кременчугской міської ради. И э, через месяц состоится новый конкурсный комитет.
Члени громадського формування Drive Help Кремінь провели акцію «Ввічливий водій». Один із активістів переодягнувся у бабусю та став чекати на переході, поки водії зупиняться і пропустять. Усі, хто давав перейти вулицю старенькій, отримали подарунки. Подробиці далі у сюжеті.
Бабку Жеку замінила бабця Влада. Акцію «Ввічливий водій» активісти громадського формування «Драйв Хелп Кремінь» провели вже вдруге. Кожен автомобіліст, який пропускав стареньку на пішоході, отримував повітряні кульки, дипломи та наліпки ввічливого водія.
Такая акция уже проводилась. э, В народе все запомнили как бабка Жека. Ну, была э, не бабка Жека, была бабка Влада, то есть другой соклубник. В этот раз это была Нагорная часть, это аптека и на Киевской, возле седьмого училища.
За словами хелпера, більшість водіїв гальмували перед пішохідним переходом і давали бабці Владі перейти дорогу. Почесне звання «Ввічливий водій» отримали п'ятнадцять автомобілістів.
Проводим такие акции, э, призвать людей э, соблюдать правила, пропускать пешеходов. Вежливость должна быть как у водителей, так и у пешеходов.
Таку акцію активісти планують проводити один раз на місяць. А як зватимуть наступну героїню, яка перевірятиме водіїв на ввічливість, дізнаємось незабаром.
Робочий тиждень добігає кінця. Він був насичений на різні події. У місті попрощалися з героєм і провели пам'ятні заходи до першого дня війни. Кременчук є лідером з благодійності, а комунальники у тридцятиградусну спеку укладають асфальт. Чим жив Кременчук? Короткий огляд головних подій в наступному дайджесті.
Кременчук продовжує втрачати своїх героїв. вісімнадцятого червня в останню путь провели військового Олександра Осипова. Боєць помер під час наряду у військовій частині в селищі Мирне. Поховали героя на Свиштовському кладовищі у секторі військових АТО. За підсумками акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» знову лідируємо. У Кременчуці зібрали понад сто сімдесят одну тисячу гривень на придбання реанімаційного обладнання для пологового будинку. Тож ми посіли шосте місце серед двадцяти п'яти обласних міст України та перше у перерахунку на кількість населення. Також Кременчук увійшов до топ п'ять міст України які мають найдемократичніший регламент міської ради. Про це стало відомо на дванадцятому українському муніципальному форумі, що відбувся в Одесі. Мер Віталій Малецький взяв у ньому участь. Також за оприлюдненими там результатами досліджень Кременчук отримав максимальний стовідсотковий рейтинг як місто, де найбільш практично діючі електронні петиції. У парку миру відбувся п'ятий ювілейний сімейний фестиваль «Бебі Фест», організований громадським рухом «I Love Кременчук». У рамках заходу на дітей та дорослих чекали різноманітні розваги, ігри, майстер-класи, виступи творчих колективів. двадцять другого червня у Кременчуці біля меморіалу «Вічно живим» відбувся пам'ятний захід з нагоди Дня скорботи і вшанування жертв війни в Україні. У ньому взяли участь представники міської влади, депутати, військові, ветерани та небайдужі кременчужани. Хвилиною мовчання, військовим залпом та квітами вшанували пам'ять всіх полеглих у роки Другої світової війни. Депутати міської ради цього тижня познайомилися із роботою музею авіації та космонавтики, створеного Анатолієм Бишенком. Вивчали питання передачі музею на баланс міста і створення відповідного комунального підприємства задля ведення повноцінної науково-дослідницької роботи. двадцять третього червня відбулася позачергова дев'ята сесія Кременчуцької міської ради сьомого скликання. Після тривалих протиреч та суперечок депутати затвердили керуючу компанію, яка займатиметься розвитком індустріального парку «Центральний». Управителем стало комунальне підприємство «Кременчук-Інвест». Гречана крупа у Кременчуці, як і по всій Україні, коштує вже п'ятдесят гривень за кілограм. В родині чорних лебедів, які мешкають в озері у міському саду, вивелося п'ять пташенят. Впродовж тижня температура повітря тримається на позначці плюс тридцять, а шляховики-ремонтники продовжують асфальтувати дороги міста. Вже цих вихідних молодіжна спільнота відзначатиме своє свято. Напередодні Дня молоді у міськвиконкомі міський голова Віталій Малецький зустрівся з молодіжним активом міста.
Завтра відзначається День молоді. Основне святкування відбудеться на території парку Придніпровський. Організатори – молодіжно-підлітковий центр «Хеппі Фемелі» за підтримки міської влади. Заходи розпочнуться о тринадцятій. В програмі плетіння сіток для зони АТО, настільні ігри, майстер-класи з гри на гітарі та вокальної майстерності. О чотирнадцятій пляжний волейбол, гра в гольф, стрітбол. О шістнадцятій дитяча програма з клоунами і ростовими ляльками. О вісімнадцятій концерт «Кременчук має талант». З двадцятої тридцять до двадцять другої тридцять кіноклуб під відкритим небом. Запрошуються усі бажаючі. двадцять восьмого червня українці відзначатимуть День Конституції України. З цієї нагоди у Кременчуці пройдуть масові святкові заходи. Яким чином та де пропонують кременчужанам відсвяткувати визначний день, дізнавались наші кореспонденти.
У святкові дні кременчужанам нудьгувати не доведеться. На День Конституції України активісти громадського руху «I Love Кременчук» проведуть патріотичне свято «Кременчук – серце України». У сквері імені Олега Бабаєва в одинадцять нуль нуль на городян чекатимуть ковалі та гончарі, які розкриватимуть секрети свого ремесла. Також містяни побачать живих статуй і зможуть сфотографуватися в спеціальній фотозоні. Для усіх бажаючих проводитимуть різні майстер-класи, а для любителів незвичайних та оригінальних речей цілий день працюватиме ярмарок. І це ще не увесь список сюрпризів.
Приглашаем всех прийти в вышиванках, И доказать всем, что Кременчуг – это действительно сердце Украины. Э, Здесь будет проходить большой флешмоб вокруг фонтана. Мы приготовили уже большие огромные полотнища желтого и голубого цвета в цветах национального флага. Э, Здесь будут э, массовые фотосессии в вышиванках, патриотический фейс-арт. Будет ходить большой-большой казак, велетень.
А для активних і спортивних кременчужан ввечері відбудеться скейт-заїзд.
В восемнадцать тридцать мы приглашаем всех, кто выбирает здоровый образ жизни, взять скейты, ролики, самокаты, лонгборды, сигвей, велосипеды, все-все-все альтернативные экологические средства передвижения и прийти на Дворец культуры «Кредмаш». Именно оттуда стартует большой скейт-заезд. Мы проедемся по улице Соборной, заедем сюда в сквер имени Бабаева, где будет проходить мероприятие «Кременчуг. Сердце Украины», и потом поедем к памятнику Героям Небесной Сотни. Там все вместе исполним гимн Украины и отдадим им честь.
Тож активісти громадського руху «I Love Кременчук» запрошують усіх прийти на захід «Кременчук – серце України». І святкова позитивна атмосфера безумовно подарує усім веселий настрій і море позитивних вражень.
Погода найближчими днями буде теплою та сонячною, обіцяють синоптики. Температура вночі плюс дев'ятнадцять двадцять один, вдень плюс двадцять сім двадцять дев'ять градусів. Кременчуцькі новини бажають вам приємних і змістовних святкових вихідних. Святкуємо разом День молоді і День Конституції України. Найцікавіші моменти побачите на нашому каналі у Ютьюбі. А в ефірі Лтави зустрінемось у середу, двадцять дев'ятого червня. На все добре!